Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні говоримо про ринок праці в регіоні, його стан, потреби та умови.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 30 грудня 2024 року уже 1041 день триває широкомасштабна війна Росії проти України. Затяжна війна вносить істотні зміни у функціонування економіки країни загалом та ринку праці зокрема. У період широкомасштабної війни, а Миколаївщина і досі залишається прифронтовою, ринок праці відчутно змінився як за структурою, так і за географією. Адже попри нові виклики та загрози, регіон поступово відновлюється, а відтак збільшується і кількість вакантних робочих місць. Проте тенденція щодо активності шукачів роботи не відповідає потребам у робочій силі. Поглиблюють проблеми у сфері зайнятості як продовження бойових дій, так і переміщення населення та і процес мобілізації. Основним запитом як від держави, так і від бізнесу є вмотивовані та кваліфіковані спеціалісти. Тож сьогодні у програмі «Радіодень» почуєте, якою є загальна ситуація щодо ринку праці на Миколаївщині, які фактори продовжують впливати на ринок, яких професій найбільше потребують роботодавці та які програми сприяють стійкості ринку праці. Економічна криза, викликана війною, змусила багатьох роботодавців скоротити пропозицію вакансій, тож чимало миколаївців опинилися у скрутному становищі. До прикладу, за інформацією Work.ua, це найбільший в Україні сайт пошуку роботи та працівників, до війни у січні 2022 року у Миколаєві пропонували понад 1500 вакансій, і ринок праці був досить активним. Однак після початку бойових дій кількість вакансій стрімко скоротилася, особливо різке падіння спостерігалося у травні 2022 року, коли рівень вакансій досяг історичного мінімуму. Сьогодні, наприкінці 2024 року, ситуація дещо стабілізувалася, але до довоєнних показників повернутися не вдалося. Скільки на сьогодні в місті та й в області є вакансій, яких саме, маємо можливість дізнатися у Людмили Алпєєвої, заступниці директора Миколаївського обласного центру зайнятості. Вітаємо вас, пані Людмило. Чи покращилася ситуація, сподіваємося, у порівнянні з минулим роком? Слухаємо.
Ну, ринок праці завжди привертав увагу в Україні, на Миколаївщині. У нас, якщо ми говоримо про ринок праці сьогодні і порівнюючи з довоєнним періодом, то я вам хочу сказати, що все ж таки ринок у нас змінився колосально, він зменшився практично на 50%.
Якщо ми кажемо про 2021 рік, до нас звернулося більше 45 тисяч клієнтів, в цьому році 21 тисяча. Тому ми можемо говорити, які суттєві зміни відбулися. Ну, ми знаємо, це початок війни, це відтік людей, які шукали більш безпечне місце, це роботодавці, які захищали свій бізнес, багато релокованих підприємств в інші регіони. Тому дійсно міняється все, але служба зайнятості, мобільна сервісна служба, яка не залишала ні на секунду своєї роботи. І тим паче сьогодні я можу сказати, що не дивлячись на ті складні часи, які є, порівнюючи ринок з минулим роком, я хочу сказати, що він трохи стабілізувався. Така ж кількість людей до нас звернулася. Плануємо, що якщо в минулому році 21 613 осіб було, то в цьому році ми також плануємо, що до цієї цифри ми дотягнемо. Крім того, у нас дуже тішить те, що все ж таки також кількість вакансій трошки зросла. Це говорить про те, що все ж таки роботодавці з нами співпрацюють, нам довіряють. На сьогодні у нас майже 8 тисяч вакансій було в цьому році. Якщо ми говоримо про липень 2022 року, то я можу сказати, що у нас на одну вакансію претендувало 39 осіб. Сьогодні у нас 2 особи на одну вакансію. Найскладніша ситуація у нас залишається в Баштанському районі. Там до цього часу 27 осіб на одну вакансію. Але не дивлячись на це, такі людей ми працевлаштовуємо. Якщо ми говоримо про ринок праці минулого року і цього року, то така ж кількість людей минулого року ми працевлаштували майже 6 тисяч наших клієнтів, і в цьому році така ж цифра. Служба зайнятості сьогодні виходить на таку позицію і втілює в життя активні програми, державні програми і активні програми служби зайнятості. Я хочу звернути увагу на наші гранти і мікрогранти. Можливо, від цього залежить збільшення кількості роботодавців і збільшення вакансій. Ця активна програма, вона почала діяти у нас з липня 2022 року. І якщо за півроку 2022 року у нас було всього 12 позитивних рішень, то сьогодні у нас вже 184 позитивних рішення. Витрачено практично 45 мільйонів гривень. Створено приблизно 600 робочих місць. Це говорить про те, що буде поповнюватися бюджет Миколаївщини, буде розвиватися економіка. Крім того, не тільки людям, які шукають роботу і безробітні ми допомагаємо, ми допомагаємо і роботодавцям. Це компенсаторні наші програми.
Також, де збережено і створено 550 робочих місць, виділено більше 10 мільйонів гривень.
А от щодо самих професій, найбільше саме яких потребують роботодавці, якщо ми вже за них проговорили?
Завжди були актуальні на ринку праці, це робітничі професії. Якщо сьогодні ми кажемо, це слюсарі всіх направлень, водії, це вантажники, це електромонтери, електрогазозварники, і поряд з цим це лікарі, це медичні сестри, це бухгалтери, кухарі, швачки. Тобто завжди такий ринок, він вимагає від нас таких підходів і особливо робітничих професій. Не змінилося, але зазнала таких змін комунальна сфера. Ви знаєте, що там дуже багато чоловічих професій, і сьогодні чоловіки воюють на фронті, тому ми пропонуємо навчання жінкам на чоловічі професії. Є такі вже позитивні результати.
І перенавчання в тому ж плані. І я так думаю, що професійно-технічна освіта також з вами тісно співпрацює і в певному плані допомагає.
Так, ми тісно співпрацюємо. У нас всі навчальні заклади, які з нами співпрацюють за будь-якими напрямками, це не тільки по перенавчанню, підвищенню кваліфікації, це ще й по ваучерній програмі. У нас ваучерна програма, де людина, маючи 45+ і страховий стаж 15 років, а також люди, особи, які внутрішньо переміщені, учасники бойових дій, інваліди, вони повинні мати тільки страховий стаж, то вони можуть також отримати, підвищити свою кваліфікацію або навчитись на іншу другу професію. Знаєте, людина, коли стає конкурентоспроможною на ринку праці, вже така заявка на те, що людина знайде гарну високооплачувану роботу.
Ну і в цьому плані варто зазначити, що нам допомагають як державні програми, так і донорські, міжнародні, які пропонують цікаві проєкти, до яких можуть долучатися заклади навчально-професійно-технічної освіти, так і самі пересічні громадяни, які до того зверталися у центр зайнятості. Я тут маю на увазі і власну справу, яка досить активно діє і на Миколаївщині, зокрема.
Ми дійсно співпрацюємо дуже тісно з багатьма міжнародними громадськими організаціями, і вони також займаються, вони видають гранти, вони навчають, але ми один одному тільки допомагаємо. Спочатку війни, мабуть, це було трошки десь хаотично, сьогодні стабільно. Громадські організації дослухаються до нас, які необхідні професії сьогодні на ринку праці. Вони навчають за тими професіями, які рекомендує служба зайнятості. Потім разом з ними ми проводимо ярмарки вакансій, такі розширені, і допомагаємо працевлаштовувати людей. Не пересікаються їхні гранти, міжнародні гранти з нашою програмою «Власна справа», тому людина може отримати грант як і в міжнародній організації, так і у нас.
А чи є така вікова категорія, яка найбільш затребувана, або люди, які Найчастіше звертаються?
Дивіться, 80% у нас стоять на обліку – це жінки, 20% чоловіки. Дійсно, зменшилась кількість молоді. Я не можу сказати, що це така активна категорія 35+, але є, от повернуся до роботи з громадськими організаціями, якщо у нас людина, я вже сказала, 45 плюс 15 років страхового стажу, вона має право отримати ваучер. Тому я так думаю, тут не можу зараз сказати, що це критично, і люди і молодшого віку, і старшого покоління, вони всі потребують сьогодні роботи і роботи з непоганою заробітною платою. Це також важливо. Підводячи підсумок року, ми сьогодні відкрили Вознесенську, ми відкрили офіс «Зроблено в Україні». Це наш четвертий офіс, який ми відкрили в Миколаївській області. Вони працюють уже у нас, мають свій знак, це зроблено в Україні, по-перше, де можуть звернутися, я запрошую всіх наших слухачів, хто хоче відкрити або розвинути власну справу, або роботодавці, які хочуть отримати компенсацію, або почули про нашу ваучерну програму. Будь ласка, ми вас запрошуємо, двері офісу «Зроблено в Україні» у нас відкриті. Тому в кожному районі у нас області працюють уже офіси «Зроблено в Україні».
Дякуємо вам, пані Людмило. Офіси «Зроблено в Україні» працюють як на допомогу пересічним громадянам, так і роботодавцям. А ще в цьому плані суттєву допомогу надає Агенція регіонального розвитку Миколаївської області. У грудні цього року агенція з метою розвитку бізнесу, а відтак і покращення ринку праці на Миколаївщині провела форум фінансових можливостей. Участь у ньому взяли понад 90 учасників, серед яких були як представники бізнесу, так і міжнародних організацій, державних установ. Під час заходу обговорили 4 напрямки роботи, а саме фінансову підтримку суб'єктів малого та середнього бізнесу в Миколаївській області, презентували донорські програми, державні грантові програми, що допомагають відновлювати або розвивати місцевий бізнес, та були презентовані реальні кейси успішних проєктів, реалізованих завдяки співпраці з агенцією. А про алгоритм допомоги Агенції розвитку Миколаївської області нам розповів Євген Бабков, виконувач обов'язків директора Агенції регіонального розвитку Миколаївської області.
В цьому місяці ми ж проводили бізнес-форум, запрошували міжнародних партнерів і банківські установи, які розказували на цьому форумі про свої можливості, про гранти і що вони можуть надати. Тобто ми співпрацюємо абсолютно з усіма і з міжнародними донорами, я ж кажу, і з нашими місцевими програмами. Обласна військова адміністрація була долучено до цього заходу. Вони також розповідали про свої грантові програми, саме допомоги бізнесу. На сьогодні спеціалісти, фахівці нашої агенції співпрацюють плідно з бізнесом, допомагають в написанні грантових заявок. Є багато вже виграних грантових заявок, які реалізовувалися за допомогою фахівців агенції, і таким чином ми підтримуємо місцевий бізнес саме на тому рівні для того, щоб безпосередньо в сучасних умовах бізнес мав можливість розвиватися, масштабуватися і щоб це також створило додаткові робочі місця, це податки, які безпосередньо приходять до нас, до нашої громади. Дуже велика потреба є саме у перенавчанні, тому що багато чоловіків зараз на війні і необхідно перенавчати жінок саме на такі спеціальності, які були не властиві, скажімо так, до повномасштабної війни у бізнесі, скажімо. Це стосується не тільки агрокомплексу, агрокомплекс також постраждав, скажімо так, але це не тільки стосується, це і водії, це і такі професії, як електрики, сантехніки, то зараз це нагальна потреба є в цьому. Така більш невластива жінкам професії до війни, коли було, зараз є така потреба вже у перенавчанні.
Так, багатьом миколаївцям доводиться навчатися і перенавчатися різним професіям, інколи незвичним для них у довоєнний період. Для цього в регіоні діє і фінансується, незважаючи на складну економічну ситуацію, програма розвитку малого і середнього підприємництва Миколаївської області на 2021-2025 роки. На її забезпечення у 2023 та 2024 роках з обласного бюджету виділили по 5 мільйонів гривень. Про це розповіла нам Інна Панкул, начальниця відділу інвестиційної діяльності управління регіонального розвитку та інвестицій Департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської обласної військової адміністрації.
За цією програмою, яка діє з 2021 року, наші підприємці можуть отримати декілька видів фінансової підтримки, а саме їх 4. Це часткова компенсація певних витрат, які понесли підприємці в своїй діяльності на розвиток свій або на інші напрямки. Якщо більш детальніше зупинитися на цих видах фінансової підтримки, то вони є такими. Це часткова компенсація відсоткових ставок за кредитами, компенсація вартості придбаних основних засобів, компенсація суми кредиту на відбудову зруйнованих внаслідок військової агресії Російської Федерації основних засобів та компенсація вартості витрат на переміщення виробничих потужностей.
Слід зазначити, що загальна сума, яку може отримати один суб'єкт підприємництва в одному бюджетному році, складає 200 тисяч гривень на бюджетний рік, і може один суб'єкт підприємства отримати лише один вид компенсації в одному бюджетному році. Ця програма, як я вже зазначала раніше, фінансується. Єдиний рік, в якому вона не фінансувалась через збройну агресію Російської Федерації, це був 22-й рік. У 23-му році було виділено 5 мільйонів на цю програму. Більше 60 заявок було від наших підприємців. З них 28 стали переможцями конкурсу і отримали фінансову допомогу на загальну суму понад 4,8 мільйона. У 2024 році також фінансувалась програма на загальну суму 5 мільйонів. Було більше ніж 80 заявок від суб'єктів підприємництва регіону. З них 27 виграли конкурс та отримали фінансову підтримку на загальну суму 4,7 мільйони. Також у 2025 році планується фінансування зазначеної програми. Маємо надію, що воно буде біля 7 мільйонів гривень на рік. Підприємці регіону мають дуже важливе значення для економіки регіону. Вони є рушійною силою, яка також допомагає відновленню економіки регіону. Вони створюють робочі місця, вони розвиваються і намагаються відродити наш регіон в такі тяжкі для нас часи. Тому ми їх підтримуємо і сподіваємося, що в наступному році наші підприємці також будуть дуже активними, будуть брати участь в конкурсі за нашою програмою обласною та будуть отримувати відповідну фінансову підтримку на свій розвиток.
Суттєву допомогу ринку праці надають і заклади професійно-технічної освіти, які оперативно відпрацьовують запити роботодавців і коригують навчальні програми з метою покращення якості освіти, а відтак і якості вмінь та навичків майбутніх спеціалістів, які будуть конкурентноспроможними на ринку праці. Треба робити все для того, щоб наші заклади були більш модернізованими, більш сучасними, інноваційними, говорить Людмила Комісарова, заступниця директорки Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Цьому сприяє активна участь закладів ПТО у різних програмах та проєктах, які пропонують вітчизняні та міжнародні організації. Цьогоріч таку допомогу пропонувала одна з програм ПРООН, завдяки чому 6 закладів професійно-технічної освіти суттєво покращили свою освітню базу. Далі говорить Людмила Комісарова.
6 закладів стали переможцями. Це Казанківський професійний аграрний ліцей, Новоодеський професійний коледж, Березнігуватський професійний ліцей, Миколаївське вище училище технологій та дизайну, Миколаївський центр професійної освіти та Миколаївський ліцей суднобудування. Як приклад, В державному стандарті з професії швачка відсутня така компетентність, як робота з трикотажними виробами. І саме завдяки цьому проєкту Миколаївське вище училище технологій та дизайну змогли закупити обладнання для роботи з трикотажем. Внесли зміни в робочі програми і на сьогоднішній день навіть уже підготовлена група з дорослого населення саме за цією компетентністю. Казанківський професійний аграрний ліцей отримали клас правила дорожнього руху, який оснащен сучасними тренажерами. Центр професійної освіти змогли зараз обладнати і дообладнують лабораторію з професії пекар. А як говорив директор Новоодеського професійного коледжу, вони змогли закупити GPS-навігатор з подрульовкою, яка дає можливість, по-перше, точно виконувати всю роботу в полі, а по-друге, економити паливо. І для роботи на цьому обладнанні вони навчили майстра виробничого навчання, до речі, жінка, і вона вже провела тренінги для фермерів.
Особливу увагу наразі приділяють в регіоні і збільшенню кількості навчально-практичних центрів при закладах ПТО, адже ринок праці диктує свої умови, а новітні технології виробництва вимагають підготовлених відповідним чином випускників. І з цим 100% погоджується Олександр Кокоша, директор Первомайського професійного промислового ліцею. На сьогодні заклад вже має два навчально-практичні центри з декількох напрямків – це швейні технології, верстатник широкого профілю та оператор верстата з програмним керуванням, а у планах створення ще трьох. Центри змінюють повністю всю структуру підготовки кваліфікованих робітників, оскільки це сучасне обладнання, а учні отримують підготовку і на ринку праці будуть конкурентно спроможними на будь-якому підприємстві і в різних куточках держави. Ось такою була ситуація на ринку праці на Миколаївщині у 2024 році і сподіваємося, що у наступному ситуація буде більш стабільною та безпечнішою для роботодавців, які розвиватимуть свій бізнес у нашому регіоні. А це сприятиме збільшенню робочих місць і покращенню економіки регіону. На цьому ми сьогодні завершимо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Кошенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.